Вигоду від наявності чотириногого улюбленця вже давно довели вчені. Хатні тварини допомагають упоратися зі смутком і стресом літнім людям, студентам і навіть пацієнтам з серйозними патологіями. Учені з'ясували, що такі тварини позитивно впливають на психіку людей. Ранкові прогулянки із собакою сприяють зміцненню імунітету, корисні для серця, а також допомагають позбутися зайвої ваги. Якщо ви відчуваєте, що злегка апатичні та малоактивні, пес навчить вас бути більш життєрадісними, відкритими і рішучими. Не тільки собаки і кішки є хатніми психотерапевтами. Зі стресами і зневірою відмінно справляються й інші улюбленці – акваріумні рибки, птахи, кролики, хом'ячки і навіть комахи.